Ви дорогий турагент, ми пошукаємо дешевшого. Так інколи нам кажуть наші клієнти. А чи насправді це так? Чи відрізняються ціни в агентстві? Спойлер, ні, не відрізняються. Насправді, майже всі агенти працюють з тими самими туроператорами. Особливо, коли мова йде про ексклюзивне місто вильоту, про обмежену кількість чартерних рейсів і різних напрямків. Тоді ми всі точно працюємо тільки з одним оператором, тому що вибору немає. Якщо умовно з міста Чернівці буде летіти тільки один чартер в Туреччину, всі будуть продавати тури на цьому чартері в Туреччину. І ціни у всіх будуть однакові, тому що оператор заливає в систему однакові ціни. Тож чому виходить так, що у агентів різні ціни? Інколи, але це буває не часто. Агент дійсно знайде для вас кращу та вигіднішу ціну від іншого постачальника, або самостійно скомбінує тур, і виявиться, що квиток на чартері та готель від оператора Y вийдуть в сумі дійсно дешевшими, ніж те, що ми вам запропонували від базового туроператора. Але насправді це виключення, особливо в сезон, тому що немає номерів, тому що ціни і тарифи на них ідуть, як правило, завищені по стандартному тарифу, а не по груповому, по якому продається туроператор. Інколи ви можете просто отримати додаткову знижку саме за рахунок комісії агента, тому що агент вирішив для вас з якихось причин зробити знижку за рахунок свого заробітку. Буває інколи таке, що ми не пропонуємо тури або напрямки, або готелі, які завідомо не підійдуть нашому туристу. Ми завжди пропонуємо кращий та якісніший варіант. І, звісно, різниця в ціні теж буде. Але це дрібниці насправді. По великому рахунку, ви обираєте агента не за ціною, а за тим, чи вам подобається підхід, сервіс і якість послуг.